Сто років тому люди облінились остаточно і перестали думати про навколишній світ. Вони відмовились сортувати сміття і віддавати його на переробку. Але з кожним роком виробляли все більше відходів. Міста перетворились на суцільні смітники. Люди звикли жити у смітті. Для них це стало нормою. Ви хочете такого майбутнього своїм нащадкам? Уже зараз сміттєзвалища міста Черкаси дорівнюють площі парку Перемоги. Уявіть, що весь цей парк засипаний шаром сміття товщиною десять метрів. Сміття не з'являється саме по собі. Щороку кожен житель утворює сто відер відходів, і всі вони вивозяться на полігон. Це сміття залягає там мертвим баластом, адже період розпаду частини відходів становить десятки, а то й сотні років. Скло може пролежати в землі від тисячі до одного мільйону років, не розкладаючись. Поліетиленові пакети від десяти до двадцяти років. Вироби із пластмас сто років. Макулатура два-три роки. Батарейки біля десяти років. І при цьому більше вісімдесяти відсотків із цих відходів можна переробляти і не засмічувати світ. Змініть своє ставлення, почніть сортувати сміття. Адже шістдесят кілограмів макулатури рятує ціле дерево. Одна тонна макулатури заощаджує двісті метрів кубічних води та одну тисячу кіловат електроенергії. Одна тонна пластику заощаджує п'ять тонн бензину. Одна тонна склобою економить тридцять кілограмів кальцинованої соди. Сміттєва абетка. Скло – це пляшки, банки, віконне скло. До паперових відходів належать папір, картон, газети, журнали, упаковки з паперу і картону. Пластик, пляшки, одноразовий посуд, пакети. Метал – брухт, металеві деталі, пляшки з-під пива, соків, енергетичних напоїв тощо. Зелені відходи, залишки харчових продуктів, шкарлупи з яєць, опале листя, скошена трава та бадилля, квіти, відходи овочів та фруктів, дрібні гілочки, хмиз діаметром до трьох сантиметрів.
Залишкові відходи, тобто ті, що не підлягають переробці: кавова гуща, кавові фільтри, чайні пакетики, фарфор, дуже забруднений папір, факс-папір, залишки шпалер, тетрапак, підгузки, прокладки та інші предмети гігієни, інші непридатні для використання відходи. Небезпечні відходи – батарейки, акумулятори, люмінесцентні та енергозберігаючі лампи, кінескопи, відпрацьовані мастила, хімічні речовини, кислоти, розчинники для фарб тощо. Деревина, гілки від обрізки дерев діаметром від трьох сантиметрів, дошки, бруси, колоди. Відходи деревини, частини старих меблів, парканів, дерев'яні двері, віконні рами без скла тощо. Будівельні відходи, бита цегла, штукатурка, залишки стін, конструкцій з бетону, при ламанні будівель, керамічні раковини та унітази. Великогабаритні відходи – меблі, матраци, килими, лінолеум, килимове покриття, дитячі коляски, велосипеди. Електробрухт, телевізори, монітори, комп'ютери, холодильники, пральні машини, кухонні плити, дрібна побутова техніка. Нині одним із пріоритетних завдань у Черкасах є запровадження системи роздільного збору та вивезення сміття від приватних домоволодінь. Протягом кількох місяців кожен власник приватного будинку отримає у користування контейнер для збору сміття. Пластиковий контейнер унікального відтінку зеленого кольору. Зображення гербу міста нанесено шляхом гарячого тиснення, що неможливо стерти. Унікальний номер контейнера, який відповідатиме номеру договору з власником будинку. Це допоможе уникнути крадіжок контейнера, адже завдяки таким властивостям легко встановити, що цей контейнер – власність громади міста Черкаси, а також дізнатись, у кого саме його викрали. Вага контейнеру до п'ятнадцяти кілограмів, максимальне завантаження п'ятдесят кілограмів, об'єм двісті сорок літрів. Кришка закривається безшумно та щільно, виготовлений із первинної сировини, що збереже контейнер у будь-яку погоду. Термін придатності при дбайливому використанні двадцять років. Передбачено місце для електронного датчика, який буде встановлено згодом. Контейнер на колесах, його досить легко та просто пересувати. Потрібно лише викотити контейнер у визначений графіком день і поставити біля подвір'я. Із часом власники приватних домоволодінь платитимуть за фактично вивезене сміття, тому сортування відходів заощаджуватиме значні кошти кожному. Уже зараз кожен житель приватного сектору може відділити відходи, які йдуть на вторинну переробку, і здати їх у спеціалізовані пункти збору.
Скло, пластик, папір, метал можна здати у спеціалізовані пункти збору вторинної сировини і отримати за це додаткові кошти. Таких пунктів по місту кілька десятків. Якщо ви відповідально сортуватимете сміття і здаватимете його у спеціалізовані пункти, то зможете цими коштами оплатити, наприклад, вартість вивезення сміття за місяць. Ці види відходів також можна викидати у спеціальні контейнери для збору вторинної сировини, які розміщені у зоні багатоповерхової забудови. Пам'ятайте, усі відходи необхідно зменшувати в об'ємі. Пет-пляшка. Скрутіть пляшку, випустіть повітря, закрутіть кришку. Папір. Коробки складіть, утрамбуйте. Тетрапак. Скрутіть, випустіть повітря, закрутіть кришку. Металеві баночки зіжміть, випустіть повітря. Наступний етап, який плануємо впровадити у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках – відділення зелених відходів від залишкових. Ці відходи надалі йтимуть на вторинну переробку і використовуватимуться як компост, добриво для рослин. Порівняйте, скільки виникає сміття і скільки реально необхідно вивозити на полігон. Чим рідше вивозитиметься сміття, тим менший буде тариф на його вивезення. Викидання небезпечних відходів на звалища є небезпечним для людей. Ці відходи необхідно утилізувати. Небезпечні відходи збиратимуться на території міста двічі на рік у спеціальні контейнери пересувним пунктом. Про дні збору буде окрема інформація. У цей день кожен зможе здати небезпечні відходи у своєму мікрорайоні. Протягом півроку збирайте використані батарейки, енергозберігаючі та люмінесцентні лампи в коробках, щоб ці вироби не пошкодились і не побились. Тримайте їх у недоступних для дітей місцях. Деревину та відходи деревини використовують як паливо для біокотла.
Їх збором та вивезенням займається комунальне підприємство «Черкаси Теплокомуненерго». Домовитись про час вивезення можна за телефоном тридцять два одинадцять шістдесят п'ять. Вивезенням великогабаритних відходів та електробрухту займається комунальне підприємство «Черкаська служба чистоти». У них можна замовити цю послугу за телефоном п'ятнадцять п'ятдесят шість. Саме в наших силах зменшити обсяг відходів, які вивозяться на полігон для захоронення. Сто років тому люди зрозуміли, що виробляють занадто багато сміття, не сортують його і забруднюють свій власний світ. Вони почали відповідально і правильно сортувати сміття та переробляти значну його частину. Тепер вони живуть так. Телефони для довідок п'ятнадцять нуль п'ять, п'ятнадцять п'ятдесят шість, сорок п'ять, двадцять три, вісімдесят один.
'Cause it's a bittersweet.